Шановні присутні, відповідно до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, регламенту Донецької селищної ради восьмого скликання, засідання позачергової 64-ї сесії проводиться у звичайному та дистанційному онлайн за допомогою програми конференції Zoom. Час початку 29 жовтня, 14 година. Місце трансляції відео та аудіофіксації — приміщення конференц-зали, корпус 1 Донецького ліцею 1, Центральна, 29, селище Донецьк. Повідомляю про проведення аудіо та відеозапису пленарного засідання Ради. Нам необхідно вибрати секретаря позачергової 64-ї сесії Донецької селищної ради восьмого скликання. Пропоную кандидатуру Юлії Малюти, депутата Донецької селищної ради восьмого скликання. Прошу визначитись голосуванням за.
Прошу прощения, это у меня проблемы со звуком или у всех?
У всех.
Да,
у меня
Проблеми у всіх.
А? Мікрофон. Скажіть, так краще?
Ну, еще пробуйте что-то сказать.
Зараз нормально чути?
Ну, зараз нормально.
Пропоную секретарем позачергової 64-ї сесії вибрати депутата Малюту Юлію. Прошу визначитись голосуванням. У зв'язку з хворобою Романовського. За. Бабаков.
За.
Бабакова.
За.
Гаврилюк.
За.
Галушка.
За.
Єршов.
Єршов за.
За. Іващенко. За. Кулік. За. Лещенко Людмила.
За.
Сергій Лісковський.
За.
Миланка. Миланка Альона. За. Панченко Людмила.
За.
Пашков Сергій.
За.
Сафонова Вікторія.
За.
Середа Микола.
За.
14 голосами <clears throat> секретарем сесії вибрана депутат Юлія Малюта. Дозвольте оголосити позачергову 64-ту сесію Донецької селищної ради восьмого скликання відкритою та розпочати її роботу.
Шановні присутні,
Зв'язку нема, не чую нічого.
Людмила Герасимовна, а ви зараз де?
Так, Далеко.
Чути?
Далеко.
Я зрозумів. Зараз чути? Людмила Герасимовна, зараз чути?
Так, зараз чую.
Спасибо. Всього обрано депутатів 26, з них відсутні у зв'язку з відрядженням, хворобою та іншими поважними причинами 11 депутатів. Беруть участь у роботі сесії 15 депутатів. Головуючий на 64-й сесії я, Донецький селищний голова, секретар Малюта Юлія Юріївна, депутат Ради. Шановні присутні, на ваш розгляд розпорядженням селищного голови 186 від 25 жовтня 2024 року запропоновано порядок денний позачергової сесії про ухвалення Донецької селищної ради 8 скликання звернень до Президента України, Верховної Ради України та міжнародних партнерів щодо підтримки плану перемоги. Хто за те, щоб затвердити порядок денний 64-ї сесії, прошу визначитись голосуванням.
Бабаков.
За.
Бабакова.
Ольга Бабакова.
За.
Гаврилюк Оксана Вікторівна.
За.
Галушка Євген Васильович.
Галушка.
Так.
Єршов Сергій Іванович.
Сергій Іванович. За. Пішов.
Іващенко Олександр Миколайович.
За. Він там.
Кулик Андрій Володимирович.
За.
Лещенко Людмила Сергіївна.
За.
Лісковський Сергій Дмитрович.
Сергій Дмитрович.
Я не слышу. Когда ты говоришь, я слышу, больше ничего не слышу. За.
Малюта за. Маланка Олена Віталіївна.
За.
Панченко Людмила Герасимівна.
За.
Пашков Сергій Вікторович.
За.
Сафонова Вікторія Володимирівна.
За.
Середа Микола Іванович.
За.
16 за. Рішення.
Рішення прийнято. Шановні депутати, прошу вас внести до порядку денного сесії ще одне питання. Внести зміни до рішення Донецької селищної ради, до рішення сесії Донецької селищної ради 20, якого це?
Восьме скликання.
Від 12 серпня 2021 року по составу комісії з питань звільнення території Донецької селищної ради від незаконно встановлених тимчасових споруд та малих архітектурних форм у зв'язку з звільненням першого заступника Михайліченка та звільненням архітектора Гаджиєвої.
Гаджиєва.
Прошу внести до порядку денного також цю сесію, вона терміново потрібна, ця комісія. Прошу визначитися голосуванням та затвердити порядок денний уточнений. За.
Бабаков Євген Олексійович.
Жень, Бабаков.
За.
Бабакова Ольга Володимирівна.
За.
Гаврилюк Оксана Вікторівна. Галушка Євген Васильович.
За.
Ершов Сергій Іванович.
За.
Іващенко Олександр Миколайович.
За. Ні,
Кулик Андрій Володимирович.
За.
Лещенко Людмила Сергіївна.
За.
Лісковський Сергій Дмитрович.
За.
Малюта за. Маланка Олена Віталіївна.
За.
Панченко Людмила Герасимівна.
За.
Пашков Сергій Вікторович.
За.
Сафонова Вікторія Володимирівна.
За.
Середа Микола Іванович.
За.
16 за.
Порядок денний сесії затверджується. Пропонується регламент роботи сесії для доповіді до 20, співдоповіді 10, заключного 5, для виступів до 3 хвилин. При розгляді питань доповідач чи виступаючий може брати участь в обговоренні одного питання не більше двох разів. Пропоную провести сесію без перерви. У кого з депутатів будуть пропозиції щодо регламенту роботи сесії? Якщо не буде, прошу затвердити регламент та визначитись голосуванням за.
Бабаков Євген Олексійович.
Євген Олексійович.
За. За.
Бабакова Ольга Володимирівна.
За.
Гаврилюк Оксана Григорівна. Галушка Євген Васильович.
За.
Єршов Сергій Іванович. Іващенко Олександр Миколайович.
За.
Кулик Андрій Володимирович.
За.
Лещенко Людмила Сергіївна.
За.
Лісковський Сергій Дмитрович.
За.
Малюта за. Маланка Олена Віталіївна. Панченко Людмила Герасимівна.
За.
Пашков Сергій Вікторович.
За.
Сафонова Вікторія Володимирівна.
Віка Сафонова.
За.
Середа Микола Іванович. 16 за.
Прийнято. Регламент сесії затверджено. Шановні присутні, переходимо до розгляду порядку денного 46-ї сесії. Про ухвалення Донецької селищної ради 8 скликання звернень до Президента, Верховної Ради України щодо підтримки плану «Перемога». Президенту України Володимиру Зеленському, дозвольте, я його зачитаю, Голові Верховної Ради України Руслану Стефанчуку. Звернення Донецької селищної ради Ізюмського району Харківської області 8 скликання щодо підтримки плану перемоги. Сьогодні Україна і весь український народ переживає важкий період своєї історії. Українці згуртовані, єдині у своєму бажанні відстояти своє право на волю та свої конституційні права, свободи та свою мову та традиції, незалежність своєї держави. План перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України, США, європейських країнах, які є найважливішими союзниками України, на засіданні Європейської Ради. Це перелік заходів, рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні майже 11 років. Це план перемоги для України і план надійної стабільності для інших країн Європи. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Перший пункт плану має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Другий пункт – це незворотне зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні і водночас обов'язкове повернення війни на територію Росії. Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози з боку агресора. Потенціал України у виробництві енергії та продовольства є стратегічно важливим Є стратегічним важелем у цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану, який базується на спільному стратегічними партнерами захисті наявних у України критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт безпековий, розрахований на післявоєнний період. Україна матиме один із найбільш досвідчених та великих військових контингентів. Українці володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військовими НАТО. План перемоги та український народ закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, оскільки успіх його реалізації залежить від рішучості союзників, адже Україна прагне чесного і справедливого миру, а не територіальних поступок чи замороження війни. Донецька селищна рада Ізюмського району Харківської області цілковито підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Сподіваємося, що він буде підтриманий партнерами і повністю реалізований. Віримо в перемогу. За дорученням депутатам Донецької селищної ради 8 скликання, Донецький селищний голова Анатолій Ноздрачов. Шановні депутати, прошу визначитись голосуванням та затвердити дане звернення до Верховної Ради та до Президента України. За.
Бабаков Євген Олексійович.
Євген Олексійович.
За. За.
Бабакова Ольга Володимирівна.
За.
Гаврилюк Оксана Вікторівна. Галушка Євген Васильович.
За.
Єршов Сергій Іванович. Іващенко Олександр Миколайович.
За.
Кулик Андрій Володимирович.
За.
Лещенко Людмила Сергіївна.
За.
Лісковський Сергій Дмитрович.
За.
Малюта за. Маланка Олена Віталіївна. Панченко Людмила Герасимівна.
За.
Пашков Сергій Вікторович.
За.
Сафонова Вікторія Володимирівна.
За.
Середа Микола Іванович.
За.
Соснова Олена Васильівна.
За.
17 за.
Звернення ухвалено. Шановні депутати, прошу вас визначитись голосуванням та внести зміни до складу комісії питань звільнення. Голова комісії Даніл Гермашев замість, як її була? Гаджиєвої. І Секретар комісії Карина Казакова, Алина Сердюк залишається, Ірина Лещенко, спеціаліст першої категорії відділу ЖКХ, Наталія Пивовар, провідний спеціаліст юрвідділу Донецької селищної ради, Людмила Купіна, майстер дільниці з прибирання території ЖКХ Донецьке, Валерій Грещенко, головний інженер ПЖКХ Донецьке. Прошу затвердити склад комісії та визначитись голосуванням. За.
Бабаков Євген Олексійович.
За.
Бабакова Ольга Володимирівна.
За.
Гаврилюк Олександр Вікторович. Галушко Євген Васильович.
За.
Яршов Сергій Іванович. Іващенко Олександр Миколайович. Кулик Андрій Володимирович.
За.
Лещенко Людмила Сергіївна.
За.
Лісковський Сергій Дмитрович.
За.
Малюта за. Маланка Олена Віталіївна. Панченко Людмила Герасимівна.
За.
Пашков Сергій Вікторович.
За.
Прийнято. Усі питання порядку денного.
Сафонова Вікторія Володимирівна.
Сафонова.
За.
Середа Микола Іванович.
За.
Соснова Олена Васильівна.
За.
Прийнято. Шановні депутати, всі питання порядку денного розглянуті. Сесію об'являю закритою. Спасибі за.